Шановні земляки, сьогодні наше місто в черговий раз в жалобі. Страшна війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника України Іванія Михайла Миколайовича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кровавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя. Михайло Іваній служив старшим матросом, старшим стрільцем-оператором відділення морської піхоти, взводу морської піхоти, роти морської піхоти, батальйону морської піхоти військової частини Збройних сил України. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув внаслідок удару еф пі ві дрону поблизу населеного пункту Донецької області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Іванія Михайла Миколайовича.
Шановна громада, сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє України та українських дітей. Дякуючи таким героям, як Михайло, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, будь ласка, пам'ятайте всіх тих, хто віддав життя за нас з вами. Допомагайте нашим військовим, підтримуйте наших військових, дякуйте нашим військовим, моліться за наших військових. Вони щит нашого спокою, щит нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні сміляни, дорога родина, сьогодні ми знову тут. Вчора одного героя проводжали, сьогодні йде в вічність молода людина, якій розбудовувати нашу державу, якій ростити дітей, якій підтримувати батьків. Але, на жаль, лютий ворог знищив його. І сьогодні ми прощаємося з нашим героєм. Дорога родина, від міського голови, від всієї громади прийміть слова співчуття. Ми будемо пам'ятати подвиг героя, тому що завдяки таким, як він, сьогодні ми ще ось тут на мирній землі і ще у нас більш-менш спокій. Вони щит кожного з нас. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, чергова втрата, тяжкий біль. Та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Іваній Михайло – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися за нашого героя Іванія Михайла Миколайовича.
Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І молимось за упокоєння душі загиблого воїна Михайла Героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У блаженному світі вічний спокій. Подай, Господи, загиблому воїну Михайлу і створи йому вічную пам'ять. Християни, віруючі люди, святкуємо Пасху, тому що вона святкується сорок днів з того моменту, як Христос переміг смерть і до Вознесіння. сорок днів Господь перебував на землі, являвся своїм учням і навчав їх про Царство Небесне. І дай Боже нам крепкої віри, віри такої, щоб ми ніколи не сумнівалися, якщо ми будемо з Богом, то Бог буде з нами. А коли з нами Бог, то хто проти нас? Ніхто не зможе устояти, браті і сестри. І ми пройдемо свою Пасху достойно, і в першу чергу завдяки таким воїнам, як Михайло, мужнім, героїчним воїнам, які стоять до кінця, аж до смерті, виконуючи свій обов'язок перед своєю батьківщиною, перед своїм народом. Ми знаємо і не один раз повторяли, що немає більшого подвигу, чим покласти душу свою за друзів своїх. І іменно, браті і сестри, вони кладуть свої душі за нас, за те, щоб ми могли вільно ходити на своїй землі, розмовляти на своїй мові, дякуючи таким воїнам, як загиблий Михайло. Він звершив найбільший подвиг у житті, який може бути. І тому ми надіємося на те, що Господь йому це зарахує за свою милість, прийме його своє небесне військо. А по земному ми йому <coughs> бажаємо і кажемо традиційно: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.